Другий фінальний етап конкурсу, другого регіонального конкурсу «Мудра сова позашкілля» і вже відомі переможці. Надаю слово голові журі, голові оргкомітету, прошу Ірину Васильівну, пане Василю.
Я пропоную, бо ми вже ніби порозумілися, поговорили. Я пропоную переходити до нагородження. Вам, звичайно, величезне дякую за те, що, власне, це той, той ваш фронт, той ваш науковий фронт, той ваш вклад в перемогу, який ви на, на своєму місці можете зробити. Тому вам за це величезне дякую. Тому що розумні, інтелектуальні, освічені, культурні е, хлопці і дівчата дуже будуть потрібні Україні після перемоги. Тому вам дякую.
Спостерігаючи за конкурсом, чесно кажу, кожному з нас серце раділо вашим знанням, вашому прагненню навчатися, вашому прагненню перемагати. Ну і, звичайно ж, сьогодні, наскільки я розумію, той десятий, який отримав додатковий шанс і стає сьогодні переможцем.
Переможці.
Бачите, вітаємо, вітаємо всіх. Але е, перше, я думаю, що скажу від усіх, е, хочу подякувати з Мар'яною Васильівною від Департаменту освіти та науки, від управління позашкільної освіти, е, ну, наставнику, керівнику гуртка Центру освітніх інновацій Анатолію Казмарчуку. Дякую за вашу працю.
Дякую.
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 І вже, як було сказано, перше місце Владислав.
Ні, починаємо від дівчинки, єдиної, вибачайте, єдиної дівчинки, яка все ж таки сьогодні була добровольцем і представником свого закладу, і представником дівчат усіх.
Ага, у нас одна єдина дівчина.
Отже, Вероніка Пилипишак.
Вітаємо. Так.
Так як День добровольця, то за третє місце ви маєте такі компактні, гарні аптечки. Ви знаєте, що ми розпочали курс надання домедичної допомоги, будете мати перший такий малесенький порятунок, який ніколи не знадобиться, тільки як сувенір.
Ні, він знадобиться, тому що у нас такі часи, оце військове, це, це добре, що у нас Франківськ благодатна, благодатне місто. На нас не летять ракети, на нас не летять шахеди, е, але ж ну, війна триває. Ми повинні розуміти, що в разі чого ми повинні надати допомогу своєму сусіду, своєму однокласнику, чи навіть сам собі накласти турнікет, коли, не дай Боже, щось стається. Тому тут дуже важливо знати і вміти.
Ну, краще знати, вміти, ніж, не дай Бог, а ми не готові.
Так, так.
Так, прошу, запрошуємо.
Богдан Самогородський.
Так.
Що були?
Максим Гринишин.
Дякую. Вітаємо.
Дмитро Донецький.
Вітаємо.
Василь Климчук, ну, Климчук, ну, але написав
Ну, почерк поганий. Вітаємо.
Олександр Харло.
Вітаємо. Граєш в баскетбол?
Ні.
Ні.
Волейбол.
Волейбол.
Павло Мельниченко.
А він, напевно, пішов, а дозвольте я йому передам. Бо він е,
У
Ага, це, це
мій
мене є, у
далеко,
це однокласник
мене є пропозиція.
далеко хлопчик, так, так, так.
мій. Е,
А то в класі, знаєте, буде перший.
Ну, так. Та звичайно, що передають.
Я говорю про зараз.
так.
Так, що? Павло не буде зайвим.
Ні, я, я говорю про те, що він переможець попереднього етапу, а він пішов на концерт.
Павло був ймовірним переможцем.
Розумієш?
Він за пе- першому турі набрав найбільшу кількість балів.
Просто
Він взагалі дуже
Павло Мельниченко.
він, він би, він би мав ще чимось нагороджений за те, що він переміг в попередньому етапі,
розумний хлопчик і хороший, так.
Так.
але змушений нас покинути, тому що пішов.
Галина Василівна.
Ну, це підтверджує те, що е, діти в нас талановиті і займаються в різних гуртках і навчаються.
Добре. Я йому обов'язково передам.
Отже, ще раз аплодисменти, можливо, він нас дивиться принаймні. Ну, хочу вам сказати, у нас завжди є можливість пишатися вами і гуртківцями нашими. Такий унікальний момент саме на цьому конкурсі, що подарунки для другого місця, вгадайте, звідки вони в нас.
І для першого також.
Ну, для першого гра у нас буде.
Ага.
А оці подушечки пошили буквально сьогодні завершили. Ще відчувається тепло цих дівчачих рук, які відвідують нас студію дизайну, і вони для вас разом з Ольгою Ковтун, це вже традиційні подарунки «Мудра сова позашкілля». Тому дозвольте такі поаплодуйте цим дівчаткам, які пошили.
Дуже класно. Так.
Ми для них підготуємо обов'язково нагороди за те, що вони самі такі подарунки творять. Максим Кравчук отримає таку мудру сову позашкілля.
Вітаю. Вітаю.
Також отримає мудру сову позашкілля Олександр Лісовський. Це наш фантастичний гуртківець, який в усіх конкурсах бере участь.
Вітаємо.
Молодчинка.
Молодець.
Ну і то ще ні, Мар'яна Василівна, то оце ми беремо для першого місця.
Угу.
І перше місце виборов сьогодні Владислав Куртяк.
Вітаємо.
Який ліцей?
Сьомий.
Ліцей номер сім може пишатися своїм вихованцем.
Супер.
Ну і так.
Гарна школа, всі гарні школи. Молодці.
Е, дякуємо департаменту освіти за те, що цю нашу ініціативу підтримав. Насправді, наскільки от навіть сама школа, напевно, не очікувала, що саме в них буде сьогодні переможець. Тому ми хочемо, Мар'яна Василівна, щоб мудра сова позашкілля завжди була з вами. Дякуємо.
Ну, але треба його взяти на, на навчання, щоб він міг турнікет накласти.
Ми всі, ми, ми всі проходили навчання в міській раді.
Отже, і загальна світлина. Тепер робимо загальну світлину з вашими подарунками.
Разом з призами, будь ласка, разом з призами.
Так.